Сьогодні говоримо про фантастику близького прицілу, яка поціляє дуже влучно. Що таке фантастика близького прицілу? Англійською називають near future sci-fi. Український термін «фантастика близького прицілу» тягнеться від радянських часів, коли метою такої фантастики була виключно пропаганда. Але Союзу вже давно не існує, і я вважаю, що пора повернути цей термін нам, любителям фантастики. Отже, на відміну від космічної опери, у якій події можуть розгортатися у далекому-далекому майбутньому, у якій ще не відкритій галактиці, у фантастиці близького прицілу події найчастіше розгортаються на Землі, і нам легко її впізнати. Відмінність між світом, описаним у таких творах, і нашим, може полягати у відкритті чи розвитку однієї єдиної технології. Наприклад, у «Марсіанині» Енді Вейра людство вирішило проблеми, пов'язані із переміщенням людей та техніки на Марс. Для автора і для читача фантастика близького прицілу – це нагода поміркувати про можливі наслідки розвитку технологій, із якими ми цілком можемо зіткнутися ще за нашого життя. Також такі твори можуть бути точкою входу у фантастику для читачів, яких поки що відлякують масштабні вигадані світи. Тож про книгу з цього піджанру сьогодні поговоримо. A Song for a New Day Сари Пінскер отримала премію nebula 2019 і стала однією з тих книжок, які абсолютно випадково змалювали світ, що пережив серію терактів і пандемію вірусної хвороби. Але у книжці все це залишається на задньому плані. На передньому плані історії взаємовідносин з музикою та реальністю двох дуже різних людей. Перша з них – Розмарі. Вона працює у техпідтримці такого собі Амазону, який тут називається Super Valley, і доставляє все, що завгодно, куди завгодно дронами. Тільки якщо ви зараз уявили кол-центр, то ні. Вона, як і всі інші, працює з дому. Вдягає фірмову кофту, яка слугує тут основним пристроєм для входу у віртуальний світ, і приймає дзвінки. Живе вона на фермі разом із батьками, школу також відвідувала віртуально, і загалом її життя безпечне до неможливості. Доки вона не потрапляє на свій перший рок-концерт, хоч і віртуальний. Те, що вона побачила і відчула, настільки її вразило, що врешті вона починає працювати у Stage Hollow, компанії, яка займається організацією віртуальних концертів. Тільки от беруть її туди надто легко, ще й на посаду скаута, того, хто шукає нові гурти, готові укласти договір зі Stage Hollow. А це постпандемійний світ, у якому концерти та зібрання понад 30 людей все ще заборонені. Наш другий персонаж – музикантка Льюс. Якраз перед терактами її справи пішли вгору. Вона перестала грати на вулицях, підписала контракт із лейблом і поїхала у свій перший тур. І тут один з її концертів стає останнім із зіграних у світі. Ну, це якщо не рахувати нелегальні концерти, які почали з'являтися після того, як хворобу було подолано. У романі це не пояснюється, але схоже, що концерти не відновлюються частково через те, що уряд США вирішив. От тепер є Stage Hollow, хай люди його й дивляться. Менше зібрань, менше ризиків отримати ще один теракт. Але музику не зупинити. Разом із Розмарі ми потрапляємо у світ нелегальних концертів у підвалах, на фермах і закинутих складах.
Вона відкриває для себе те, що концерти у реальному, а не віртуальному просторі звучать, пахнуть і відчуваються значно різкіше. Що існує музика, яка ніколи не матиме комерційного успіху, але тобі абсолютно точно варто почути її наживо. Разом із Льюс ми більше дізнаємося про те, як воно грати щотижня для одних і тих же людей, грати для тих, хто ніколи не чув твою музику, грати для тих кількох людей, що змогли прийти. Ну а з менш приємного, як це дістає, коли тебе пам'ятають за тією однією піснею, яку ти написала у 19. І як воно втратити свій андеграундний клуб і нове життя, яке ти собі вибудувала, просто тому, що ти або з корпорацією, або не існуєш. У романі чітко проступають дві теми. По-перше, ми любимо картати себе за ті невдалі рішення, які приймали, коли були недосвідченими. Але лише пройшовши через помилки, ми починаємо бачити ці інші варіанти дій. По-друге, твої союзники можуть обрати не той шлях досягнення мети, який обрав ти, наприклад, більш або менш радикальний, але від цього вони не перестають бути твоїми союзниками. Кілька слів про те, як ця книжка написана. Перший розділ, як на мене, написаний дуже майстерно. Ти читаєш його і розумієш, що далі події можуть розгортатися як завгодно. Ця книжка могла стати трилером, історією про зомбі, державний переворот або пандемію. Але ми вже читали багато таких історій, чи не так? Тож ця історія не про те, як світ розвалюється, а про те, як герої шукають себе у новій реальності і усвідомлюють своє ставлення до корпорацій, які не роблять її краще. Розділи Розмарі та Льюс тут чергуються, що доволі стандартно. Проте варто відзначити, що контраст тут будується не на різниці у поглядах чи доступу до інформації, а на різниці в досвіді, життєвому багажі, яка часом не дозволяє побачити те, що іншому персонажеві очевидно. Авторка добре вправляється з оцим «пройшло кілька років, пройшло кілька днів», і справді показує нам найцікавіше. А я пригадую тільки один короткий розділ, у якому Розмарі блукає і не може вирішити, що робити далі, який нічим не закінчується. Що мені сподобалося, що героїні не тільки не закохуються одна в одну, а й заледве стають друзями. Мені здається, дуже легко було скотитися в оце «дружба та кохання рятує і пробачає усе» і закінчити книжку зовсім на іншій ноті. A Song for a New Day дещо нагадує мені про більш пізні серії Вільяма Гібсона Witcher Light та Blue Ant Trilogy. Але Гібсон не поринає глибоко у відчуття персонажів. А у цій книжці ми переживаємо з Розмарі її перший віртуальний, а тоді і реальний концерт, і ще багато всього. До речі, напишіть у коментарях про один із перших концертів, на якому ви побували. У мене це було кілька локальних панк-подій, а потім спільний концерт гуртів Тол та Анна у Львові. І потім було багато інших. У підсумку A Song for a New Day – це хороша книжка для тих, хто хотів би потрапити на 5 хвилин у майбутнє і послухати там музику. На цьому все. Підписуйтеся, ставте лайк і про дзвіночок не забудьте. Гарного читання!